Зараз покажу шикарну квартиру з оливковою кухнею в ЖК "Ярославів Град", площа сто п'ять квадратних метрів. І, до речі, такий ж самий номер квартири. Заходимо всередину. Ось так загалом виглядає коридор. Подивіться на цей шикарний паркет. Тут дуже класно пахне деревом. Праворуч у нас дзеркальні дверцята. Всім привіт. А ліворуч у нас білі стіни та білі двері. І давайте заходити в них. Тут у нас гостьовий санвузол. Ось так загалом виглядає цей гостьовий санвузол. Тут є дзеркало з підсвіткою, раковина, звісно ж, місце для баночок, унітаз, гігієнічний душ і подивіться, тут пральна та сушильна машина. Так, це ще й побутова така кімнатка. А тут у нас бойлер. Також є ніші під раковиною і подивіться на цю класну мармурову плиточку. Виходимо з гостьового санвузла. Так, ще раз всім привіт. І ось продовження коридору. Тут є величезний такий класний комод, місце для аромадифузору приблизно десь ось тут. А ліворуч у нас кухня-вітальня. Так, тут спочатку сірий великий диван, навпроти місце під телевізор. Подивіться, як задекоровані класно стіночки. І ось вона вже кухня. Кухня шикарного оливкового кольору. Але для початку покажу шикарне місце для статуеток, декору та ваз. Ось воно просто для цього створено. Ліворуч у нас знаходиться обідня зона на чотири персони. Так, можна і на шість. Місце тут дозволяє, звісно ж, поруч вікно і ось такий світильник. А з обідньої зони ми переходимо на цю шикарну оливкову кухню. Зараз спробую передати вам її колір. Ось так по-справжньому виглядає колір. Подивіться на цей насичений оливковий. Ну це, як на мене, дуже шикарно. На кухні раковина викладена зі стільниці, дуже стильно виглядає. Звісно ж, варильна поверхня, витяжка над нею. Звісно ж, посудомийна машина, кавомашина та дуже багато місця для приготування. Величезна насправді стільниця. А ще духова шафа та винна. Ну і куди ж без холодильника. І з кухні є вихід на власну терасу. Ось так вона загалом виглядає. З кухні йдемо з вами до першої кімнати. Це кімната за білими дверима, тут ліворуч, і це в нас основна спальня кімната. Ось так виглядає основна спальня. Так, при вході в нас полиці відкритого та закритого типу. А ось воно, величезне супер кінг сайз ліжко. Біля ліжка є великий комод, звісно ж, приліжкові тумбочки, журнальний столик і ось такі прикольні світильники. А через ось такі прозорі двері ми з вами потрапляємо в гардероб. Подивіться, наскільки він тут просторий. Дуже багато місць для того, щоб вішати одяг, для того, щоб його класти, і для того, щоб його ховати в шухлядки. Ну і, звісно ж, камера для безпеки. Виходимо зі спальні, йдемо в наступні двері, і це в нас ванна кімната. Ось так загалом виглядає основна ванна кімната. Тут є як і ванна, насправді величезна, глибока, дуже зручна ванна. Дзеркало з підсвіткою, раковина, місце для баночок, унітаз, гігієнічний душ. І ось вона, душова кабіна. Простора, тут багато місця і є тропічний душ. Ну і, звісно ж, підігрів під плиточкою. Виходимо з ванної кімнати, йдемо в останню кімнату. І тут у нас дитяча кімната. Ось так загалом виглядає дитяча кімната. Тут є в нас два ліжка, є зручні полиці для книжок, дуже такі спокійні кольори. Є шафи білого кольору, що йдуть в рівень зі стіночкою. Ось так вони виглядають всередині. Робоче місце, крісло, і ось подивіться на цей шикарний просторий вид.